Всім привіт! Мене звати ОЛЕСЯ АРАНЖІЙ і я волонтер домівки врятованих тварин міста Львова. Сама я родом з Токмака Запорізької області. На початку повномасштабної війни ми були вимушені виїхати зі свого рідного місця, тому що воно було окуповане. І ми приїхали у Львів, і от раптом дізналися про домівку врятованих тварин і почали ходити. Отак от ми вже волонтеримо три роки з мамою. Тут знаходяться півтори тисячі тварин. В домівці є дві території у Львові і за містом. А зараз ще будують мрію, саме притулок величезний теж за містом для песиків. Дуже багато тварин вивезені саме з прифронтових зон, не тільки собачки, а ще й котики, бо в домівці знаходяться не тільки собаки і коти, а також різні лисички, сови і інші тварини, яких ви побачите трошки на інших кадрах. <laughs> Тварини, що приїздили з якимись травмами, з психологічними проблемами, вони вже набагато краще себе почувають і можуть йти на прилаштовування. Тобто вони шукають сім'ї, дуже очікують на сім'ї. До речі, домівка врятованих тварин кожного сезону запускають благодійний ярмарок під назвою «Базар добра», де продається барахолка, фудкорт і багато іншого. А це відео, яке ви зараз бачите, було створено для конкурсу на номінацію «Пам'ятка мого краю». Ну і тому всім дякую за перегляд, буду вдячна підтримці, якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку і всім па-па. До нових зустрічей!